Бувай, Гіджит.
Привіт, Макс.
Привіт, Гіджит.
Маєш на сьогодні плани?
Так, у мене грандіозні плани, Гіджит. Я збираюся сидіти тут і чекати, поки повернеться Кейті.
О, звучить захопливо. Що ж, тоді не заважатиму, у мене теж сьогодні повно справ.
Смачного. До зустрічі, Хлоя.
Щасливо, Мел.
Бувай, дзвонику.
До вечора, Чіно.
Бувай. Усім цьом-цьом.
Секрети домашніх тварин.
Будь чемним хлопчиком, Леонард.